Смачні котлети. І не скажеш, що тут мало м'яса. У вас мало м'яса, а потрібно приготувати багато котлет? Тоді це відео для вас. Ах, і смачні котлети. Та це просто космос. Як приготувати пишні, м'які, неймовірно смачні котлети? Та щоб м'ясні котлети були соковиті, ми беремо ось такі інгредієнти. Щоб котлети були смачні, соковиті, то м'ясо бажано взяти із жирком. У нас сьогодні свинина та індичка. Крім овочів, хлібу, візьмемо ще й гречки. Гречану крупу відварюємо у солоній воді та відварюємо хвилин 20-25. Відварили гречку і охолоджуємо її. Щоб котлети були пишні, ми додаємо білого хлібу, якого розмочуємо у молоці чи у воді. Рідину молоко із хлібу ми не будемо відціджувати. Це молоко додамо до фаршу. Хліб розмочуємо, а овочі чистимо та натираємо на тертці. Хоч часник можна пропустити через прес. Не любите часник – не додавайте. Приготуємо пишні, м'якенькі, смачні котлети. Приготуємо багато фаршу. Дрібнемо м'ясо і пропускаємо через комбайн. Через м'ясорубку із м'ясом пропускаємо і хліб, і гречку. У фарш додаємо тільки жовток, можна додати яйце ціле. Додаємо подрібнені овочі, часник та цибулю. За смаком перчимо та солимо. Ми на кілограм м'яса додаємо повну чайну ложку солі. Та ще додаємо свої улюблені приправи. Ми додаємо паприку копчену мелену. Замість свіжого часнику можна додати висушеного. А далі, щоб котлети були пишні, соковиті, ми фарш не тільки ретельно змішуємо, а ще й відбиваємо.
Та залишаємо у холодильнику на 15-20 хвилин. Нехай м'ясо насититься усіма смаками. Швидко час пройшов. Будемо формувати котлети. Формуємо котлети будь-якої форми та величини. Ми ось такі котлетки формуємо і обсипаємо їх у панірувальних сухарях. Уже й розігріваємо сковороду, хоч такі котлетки можна і заморозити. Ми їх обсипаємо панірувальними сухарями, а можна панірувати й в борошенці. Посмажимо котлети на сковороді, хоч можна їх і запекти у духовій шафі. Котлети викладаємо у гарячу олію. Олії наливаємо достатньо. Смажимо котлети із двох сторін. На першій стороні смажимо їх на вище середньому вогні. І з кожної сторони смажимо котлетки по 2-3 хвилини до золотавого кольору. Перевертаємо котлетки на іншу сторону і перемикаємо вогонь на нижче середній вогонь перемикаємо. Щоб котлети гарно просмажилися усередині, то ми із другої сторони смажимо їх під кришкою. Уже апетитно котлети пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Можна котлети ще й досмажувати, коли їх поставити на ребро. До столу котлети подаємо ще гарячі, хоч смачні вони й охолоджені. Такі котлети подаємо до будь-якого гарніру. Смачні вони із салатом. Багато насмажили смачних, соковитих, ніжних котлет. Гарно посмажили котлети з усіх сторін з апетитною скоринкою. А які ж вони всередині? І ззовні апетитна скоринка, а усередині ніжні і соковиті. А смачні котлетки. Це не котлети, це просто космос.